Щодо Китаю, то росіянам дуже сильно боляче відчувати і знати, що вони максимально з кожним днем рухаються в сторону Китаю і під, і стають їхнім підконтрольним таким е- васалом. Е- вони це розуміють. І враховуючи обставини, що вони раніше вважали себе майже чи не гегемоном в військовому плані, як мінімум, в, в світі, е- то зараз для них це, це такий дуже болючий удар. Але в них немає зараз ніякого іншого виходу, тому вони намагаються максимально це все виправдати. Хоча ми дуже часто чуємо і на конференціях, і так далі, наскільки Китай їх з'їдає, і їм це боляче, вони кричать, що це робити не потрібно. Е, з'їдає, зараз вже в ВПК почав влазити, е, про автомобільну промисловість я взагалі мовчу, там близько сімдесят відсотків вже підконтрольне Китаю, і багато-багато інших гілок вже прям конкретно з'їдається Китаєм. А чи не здається вам, що американці хочуть зіграти роль такого, знаєте, батька, коли там, точніше не батька, а я б сказав, знову ж таки, повернуся до слова медіатора, який почне розігрувати цю, цю драму між двома людьми. Тобто спочатку запропонувати росіянам здати, продати Китай, а потім, коли ці гіпотетично погодяться, сказати китайцям, а бачите, а вас продали. Тобто гіпотетично, автоматично вони зразу розірвуться на довгі-довгі роки, навіть нічого не роблячи, навіть нікого не купуючи і нічого не, не, се, не вкидаючи. Ну, гіпотетично це ж можливо. Ну,
Ну, сценарій можливий, але на практиці, як він буде реалізований.
Ну, це спрацювало в сімдесяті-вісімдесяті роки. Спрацювало, коли...
Ну, так ми ще ж пояснення були, там були зовсім інші ідеології.
Ну, я б не сказав.
І обставини інші. Китай не був настільки потужним тоді.
Дивіться, і... зараз ідеологія одна. Ми не говоримо зараз про економічні, там, хоча, до речі, і економічні обставини ті самі, плюс-мінус, але е, що там тиранія, що там тиранія, е, диктаторські режими, ті, ті самі.
Але економіка, перепрошую, різна.
Економіка зіграє роль.
Да, вона абсолютно.
Економіка, е, ну, що мають на...
А для, а для марксиста що таке економіка, настройка всього, базис?
Ні, ну, економіка якраз навпаки, мені здається, буде тут поміччю. Поясню чому. Тому що американці ж вони виграють іншу сторону, про те, що я не, вже неодноразово говорю, не перший рік. Коли вибудовують з боку Індію, потужного гравця, і вони кажуть, хлопці, ну дивіться, Китай, давайте так, Китай не вмре завтра економічно. У нього величезні проблеми з економікою, будемо відверті, і я кожен день <laughs> перечитую статистику, ну це прям біда. Але з іншої сторони, дивлячись, як вони намагаються врятувати її, ну там теж, вибачте мене, вони відпрацьовують, як вони, яким блокують сто відсотків дають мита в Європейський Союз на автомобілі електричні, вони збільшують на майже на шістдесят відсотків виробництво е, гібридних автомобілів і відсилають знову ж таки в Європейський Союз, і продають їх там,
Це,
Угу.
розумієте? Тобто хлопці там працюють дуже-дуже такі економічно обґрунтовані, і вони знають, що робити з цим.
це правда.
Але знову ж таки, давайте будемо відверті, це також з дозволу американців. Якщо цього б не відбувалося, і не відбувалися такі спічі Сі Цзіньпіня, коли ми стратегічні друзі, і якщо ми з американцями будемо сваритися, то весь світ буде дуже сильно страждати.
Угу, угу.
І він це говорить, перманентно говорить. Тобто він не хоче сваритися, тому що він розуміє, ну, Ну, що, що в нього будуть дуже величезні проблеми. Він розуміє, що Китай не готовий справлятися зараз з цими проблемами. І якщо він розуміє також, що якщо він зараз стрибнув в цю воронку, то ми можемо, він може отримати величезну проблематику.
А чого американці взагалі вирішили, що Китай головний противник для них?
Питати, питати треба Трампа і всіх інших.
От, от,
Ну, в них, в них написано, ну, по-перше, вони рівняють завжди, ти завжди борешся з ким? Ну, коли ти приходиш...
ну, я маю на увазі ймовірний військовий. От навіть не економічний.
Ні, я, я поясню це простіше.
От, ну,
Я поясню простіше. Коли ти, от є світ, ти дивишся, елементарно, хто найпотужніші країни? Так, є Америка, є там Китай, ну там далі, і, і, і всі інші, по, по економіці елементарно вже, я не говорю про військовому плані. І ти починаєш що робити з ним боротися? Ви ж гляньте, ви ж дивіться, коли була написана військова стратегія Сполучених Штатів Америки і коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Ну це ж було до, ну, військова стратегія була написана в двадцятому, здається, році, якщо цей Сполучених Штатів Америки, доктрина, доктрина. І там тоді ситуація була дуже плачевна для Сполучених Штатів Америки. Там по, по, по прогнозам за п'ятнадцять років Китай міг перещеголяти Сполучені Штати, Штати Америки по всім питанням. І вони, ну, всі такі сиділи і казали, та все, та куди, там, де там Америка вмирає, В П К, В П К вмирає, все вмирає, економіка, скоро економіки не буде, долара вже скоро не буде, хоча долар, <laughs> скільки там,
не такий страшний чорт, як його малюють. <laughs> Насправді.
Угу.
вісімдесят відсотків світової економіки займає, чи скільки, якщо не більше, якщо не дев'яносто відсотків. То, але про це все.
Гегемонии доллара приходит конец, Путин сказал. Валюта БРИКС.
Да, да, ні, ні, але це, але
В очередной раз, так.
Скоро будет БРИКС, да.
це, але це все описували, говорили. Зараз подивіться ситуація. Зараз ніхто вже не говорить про яку гегемонію Китаю, про що, про якого тигра і так далі. Про це все забулися, тому що Сполучені Штати, в принципі, перебудували, знову ж таки, під себе на наступні роки п'ятнадцять-двадцять повністю всю, всю світову політику і геополітику.
Окей, друзі, я дозвольте зараз втручуся в дискусію, вона мені дуже подобається.
Да.
Погоджуюсь, що фактор Китаю присутній. Присутній він може, як один із сценаріїв, бути домінуючим у майбутній стратегії Трампа. І він може змінити свою позицію в частині того, що ну давай згодую, спробую згодувати Росію і Китай, але тут трішки не в'яжеться з логікою, не буду застосувати це питання, бо ми пірнемо зовсім іншу тему. А поверну нас все-таки на європейський континент. Учора і позавчора, ну окей, кілька днів тому, днів три назад, міністерка закордонних справ Анналена Бербок відвідала Пекін. Дуже показовий візит. Нагадую, попередній її візит був дуже скандальним, її ніхто не зустрів в аеропорту, чи зустріли цього разу, не знаю, не бачив. Кадрів не бачив.
Зустріли.
Зустріли хтось, хтось, ну десь, десь так.
Я не знаю хто, але, але зустрічали. Да.
Анналена Бербок доволі категорична в питанні санкційної політики проти Пекіну і так далі. Підтримує десь в частині вона і Німеччину, бо Німеччина ж з, також ввела мита на електромобілі, але додам ремарку, дуже мудро підмічено на рахунок гібридних, Китай зменшує свою залежність від нафти. І от зараз він суттєво зменшив споживання, вони досягли піку, пішли донизу, саме через електромобілі, гібридні автомобілі і так далі. І е, тут з'являється інша інформація від Анналени Бербок. Вона каже, ми готуємо війська в Україну.
Другого дня Шольц виходить і каже, ми не готуємо війська в Україну. Третього дня виходить міністр оборони Пісторіус і каже, ми готуємо війська в Україну.
Запевнено, ні, він сказав миротворчу місію.
Ну, він же сказав вже завуальовано.
Трошечки, да.
Поряд із цим, раніше зустрічається Макрон і е, Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, і домовляється про військову коаліцію, яка буде щось робити в Україні.
Ну, Макрон хоч би політичну кризу вже пережив там.
Завтра, та переживе, я думаю, там все буде окей. Завтра, сьомого грудня, до Парижу прилітає Дональд Трамп. Можливо, хто не знає, я думаю, ви знаєте. Привід, ну, такий собі. Нотр-Дам де Парі він відвідає, відкриття е, цього собору.
Ні, вибачте, він не такий собі, це символічно, тому що він же ж хоче показати цінності християнські, підкреслити для своєї консервативної аудиторії.
Ну, о, окей, окей.
Це якраз в цьому є.
Супер, супер, прекрасно. Дивіться, ще один привід. Але я не думаю, що він не зустрінеться з Макроном. І, ймовірніше, <laughs> це логічно, правда?
<laughs> Як би, да.
<laughs>
Ймовірніше за все,
Мені здається, Макрон, Макрон полетить туди, і з ним прилетить сюди.
ймовірніше за все, Трамп продовжить цю тему. Ви ж хочете, щоб в Україні був мир?
Я думав, європейське турне продовжить.
Ну, ні, я думаю, що він продовжить тему. Ви ж хочете, щоб мир був в Україні? Готуйте свої війська в Україну. Він же це говорив, він не відходить від цієї позиції. І я вбачаю, я бачу, да, от я бачу, можливо, ви не поправите, зараз впродовж останніх кількох днів у Європі все голосніше публічно про це говорять. Якщо раніше дезавуальовано, там Макрон на початку року давайте готувати, окремі країни дали задню, вибачте, з країн Балтії, якщо не пам'ятаєте,
Більшість. Більшість дала, якщо ми говоримо про НАТО.
поправиш.
Ну,
Поправиш мене, звичайно. Я, я, це, це все окей, тому що всього знати не можу. Але риторика така є. І вона не завуальована, вона очевидна, вона пряма. Європа готується до замороження війни і контролюватиме якраз е, демілітаризовану зону, про яку ви, пане Тарасе, говорили. То якось воно не корелюється із тим, що ми говорили в першій частині програми, про те, що Трамп не збира-, не збирається зупиняти це все е, дійство. Ну, так, я поки що роблю висновок, ну, відтерміновує. А європейці ні, ні, кажуть, ми вже готуємося, ми вже тут війська формуємо.
Тут на, насправді тут дії Європи, вони дуже добре вписуються от в наміри Трампа, тому що Трамп дуже багато говорив про те, що це не війна Америки, Америка не повинна платити за мир в Європі, і це якби має бути відповідальність в першу чергу європейських країн.
Чи це не так? Окей, давайте пояснимо.
І от Європа йому зараз уже якби з власної ініціативи показує, що там ми готові. От війська, миротворчі місії. До речі ж, німці, там уточнення в них таке дуже цікаве було, що тільки після завершення бойових дій. Тобто, якщо французи і британці плюс-мінус, вони якби таких уточнень не, говор... не, не роблять про відправку військ, то у німців це от то так просто червоною лінією воно пройшло. Ну, але тим не менше, Це вже демонстрація Європою готовності, е, як кажуть, зіграти в цю гру, да, зіграти от в цю стратегію трампівську і, відповідно, внести свій внесок, ну, так, як, так, як це бачить майбутній президент Сполучених Штатів Америки. І от мені ще цікаво було от вибір саме Франції, да, от приїзд до Трампа. Ну, по-перше, дійсно, Макрон один з перших почав, взагалі перший почав говорити про західні війська в Україні, і без всяких умов, да, і він дуже класно тоді Путіну відповідав на ядерні погрози, він сказав, що у Франції теж ядерна зброя, так що, як кажуть, як любить писати Маргарита Сімоновна, неча.
Так.
От, е, цей. І е, те, що Макрон, те, що до Макрона саме приїжджає Трамп, це теж дуже такий гарний посил, що дійсно Макрон якби цей сигнал сприйняв. І тут такий цікавий ще пас між рядками, якби всім іншим окремим європейським країнам, які дуже хотіли бути медіаторами між Європою і Штатами. Орбан їздив туди-сюди постійно, так?
Мгм, мгм, мгм.
Дуда почав ревнувати, почав розказувати, що ні, я найкращий друг Трампа. От, і, ну, тобто було очевидним, що починається певне змагання між країнами, ну, от якби такої нової Європи, як колись ще там на початку двохтисячних про них говорили. Хто буде головним посередником і хто буде головним спікером від Європи неофіційним, та, от в, з новим американським президентом. От, і тут Трамп теж розбив всі сценарії, тому що очевидно, що було дуже багато сподівань в того самого Орбана, от, який розказував, що от ми з Трампом поговорили там про мирний план і про все інше. Та? І це такий пас був, що типу саме Орбан має бути представником неофіційним європейських інтересів в Мар-а-Лаго, принаймні, та?
Так, так.
Не будемо казати про Білий дім. І тут раптом Трамп приїжджає до кого? До французів, які завжди діяли по відношенню до американців по принципу «баба Яга проти». О, тобто французи завжди ж вони були в опозиції до американської, європейської політики, скажімо так.
Так само, як американці до них.
Абсолютно так. І тут візит в Париж. Та? Ну, і це, до речі, це дуже такий показовий і дуже яскравий приклад того, як може оця конфігурація дуже сильно помінятися.
Я згадав зразу. Пам'ятаєте, коли при попередній каденції, коли ми перший раз зустрілися з Макроном, якщо не помиляюся, здається, коли вони між, коли вони це, коли ти парад влаштував там на, на, на його честь, там, чи ні, чи, чи взяття Бастилії, здається, там був парад, щось таке, йому там, ну прям дуже помпезно це все було, як вони зустрілися, як вони це руками притягли один одного, як вони гралися в мужиків.
Було, було, так, так. Так, так, так. Мгм, так, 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 так.
Вони скільки, півтори хвилини це тягали один одного. Ну це було, можна на це море було на це все дивитися, але скільки це от точно викреслює французьку цю ідентичність, дуже круто насправді. От, так що